Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про проект Espresso Systems і його продукт безпосередньо CAPE. Ви дізнаєтеся, що це за продукт, яку цінність він несе і як його технології будуть застосовуватися у майбутньому. Отож, друзі, приступимо до огляду. Давайте розглянемо безпосередньо сам продукт CAPE. Це програма, за допомогою якої творець токена може фільтрувати і визначати, яку інформацію щодо транзакцій він хоче приховати, а яку показати. Тобто творці мають свободу вибору і можуть бути впевнені, що ті дані, які вони приховали, не будуть помічені іншими. Відповідно, ми отримуємо так званий максимально унікальний продукт, якого я ще, наприклад, не бачив в інших проєктах. Він несе ту цінність, що ми можемо приховувати будь-яку інформацію від інших лиць для, по суті, своєї безпеки. На даний момент в Ethereum надаються не дуже безпечні параметри конфіденційності, і тому користувачі CAPE отримують найкраще і будуть контролювати параметри для надсилання, отримання та зберігання активів. Існують такі дані, які розробники токенів можуть визначати щодо показу або приховання. Також ви можете перейти в документ офіційний Espresso Systems і відповідно почитати за CAPE набагато-набагато більш детальніше. Відповідно, розробники токенів можуть визначати щодо показу або приховання. Отож, це може бути адреси відправника та одержувача, сума активу надісланого, отриманого та утримуваного, тип активу, який надсилається, отримується або зберігається. Тобто у нас є такий невеличкий вибір, але він надзвичайно важливий. Творці токенів можуть використовувати CAPE для визначення інших політик щодо своїх активів. CAPE може використовувати будь-хто, але вагому увагу в протоколі виділено для постачальників стейблкоїнів. Для них важливий контроль над шахрайством, а також спосіб замороження активів. Такого способу не існувало раніше, можна було заморожувати актив, але ніяк одночасно заморожування та приховання певних даних. Завдяки CAPE це можливо і допомагає постачальникам стейблкоїнів почуватися більш впевнено. Важливим фактором став доступ користувачів до знань, про які, про дані, якими вони обмінюються, а також слідкування, хто контролює цими даними і хто їх бачить. Для цього був створений спеціальний інтерфейс користувача, де ви можете це слідкувати. Основною задачею є обізнаність своїх користувачів та розробників щодо контролю своїх даних. Це і робить CAPE таким унікальним продуктом. Також CAPE створює такий захист в пулах DeFi, при якому перевірка даних без, буде здійснюватися без необхідності публічного показу всієї інформації. Відповідно, це важливо, оскільки велика частина людей стала користуватися послугами DeFi. Як ми знаємо, це сотні тисяч людей. Espresso Systems має партнерство з проектом Center, який займається розробкою децентралізованих стандартів ідентифікації і, по суті, завдяки цьому Він зможе набагато швидше і впевненіше зрозуміти, що потрібно для DeFi сфери, яку інформацію показувати, яку ні. Також Cape хоче зробити так, щоб розробники та користувачі мали конфіденційність щодо своїх активів, тому що не кожен хоче, щоб хтось міг бачити його баланс, або дохід, або ще якусь важливу інформацію. І завдяки Cape це можливо. Проект робить дані більш приватними, коли користувачі можуть самі змінювати, що вони хочуть приховати, а що показувати. Я впевнений, що це добре вплине на конфіденційність користувачів, і вони будуть більш впевнено себе почувати, знаючи, що певні дані є прихованими. Перейдемо в вкладку About Us, тобто про нас. Тут ми можемо прочитати про як створилася ця компанія, про наші переваги. Можете почитати, зупинити відео більш детально або перейти на сайт. Є команда, про це все ми поговоримо в наступних відео. І те, що нам цікаво, це Investors. Тобто ті інвестори, які інвестували в проект. Давайте трішки зменшимо екран. Відповідно, впевненість у майбутньому проекту Espresso Systems підтверджують інвестори, які в seed-раунді занесли тридцять п'ять мільйонів доларів. Із інвесторів можна виділити Greylock, Electric Capital, Polychain і Sequoia. Це вже одні з самих топових інвесторів, які по суті є. Далі нас йдуть Blockchain Capital, Slow, Alameda Research, Scalar Capital, Paxos, Coinbase Ventures, Gemini, Robot Ventures, а також, як ми знаємо, це Terra Luna і Polychain і зет ка ве. Тобто ви розумієте, наскільки круті інвестори підтримують і вірять в цей проект. Не дарма вони занесли таку велику суму, і це лише seed раунд, далі може бути не менш вражаюча сума. Тому я раджу вам слідкувати за цим проектом, він несе справді унікальну цінність приховання даних тих, які ви хочете, і тих, яких ви хочете, щоб ті дані не бачили хтось інший. Отож, друзі, до зустрічі!